У війні, де перевага вимірюється не днями й навіть не годинами, а хвилинами, кожна нова техніка може врятувати життя і змінити результат бою. Саме таке посилення отримала 157-ма окрема механізована бригада Збройних сил України.
Сьогодні Сталевий фронт Ріната Ахметова передає чергову партію допомоги для 157-ї окремої механізованої бригади. Це велика партія мотоциклів, це необхідна техніка, яка дозволить швидко пересуватись бійцям на фронті. Це інструменти для ремонту авто та інше необхідне обладнання.
Швидкість у бою – це не лише про транспорт, це й про можливість відновлювати техніку та підтримувати бійців у найскладніших умовах.
Це інструменти для ремонту, це обладнання, яке необхідне нашим бійцям, це кліматична техніка, мобільні кондиціонери, холодильники, морозильні скрині.
Усе це вкрай важливо для наших захисників у літню спеку, кажуть волонтери. Разом із технікою бійці отримали транспорт, який дозволить швидко реагувати на ситуацію від доставки боєприпасів до евакуації поранених із найгарячіших точок. Це вже не перша допомога для 157-ї бригади від ініціативи «Сталевий фронт». Загалом її підтримка перевищила сотню мільйонів гривень. Війна не чекає, і швидкість тут вирішує все. Від евакуації поранених до доставки боєприпасів. Кожен мотоцикл, інструмент чи кондиціонер – це ще одна зброя у руках українських військових. І що важливо, до цієї боротьби дедалі активніше долучається український бізнес. Саме таке партнерство фронту та тилу сьогодні рятує життя і наближає перемогу, кажуть у фонді.